Лита ялинка Буковельська засніжена, і наразі це розмір 1,80 м. Ця модель ялинки відома своєю об'ємною гілочкою. Якщо вам подобаються моделі вже більш об'ємніші, то можете обрати ялинку Буковельська. Це засніження – це натуральна бавовна, яка змішана з екологічним клеєм, тому вона є цілком безпечною. Ну і також ще хотіла наголосити, що при кожному розкладанні та складанні ялиночки, можливо, таке незначне буде осипання. Це є нормою, тому що це як додаткове напилення, тому вона трішки може осипатися. І давайте вам покажу ближче, як виглядає сама гілочка у Буковельської. Як бачите, вона така об'ємна, довга, схожа по структурі навіть до ялинки сосни, тільки сосна вже має більш широку об'ємнішу ще гілку, а буковельська вже трішки меншу. І має також таку довгу голочку. Ну і ще покажемо всередині, як виглядає ялиночка. Стовбур він продекорований, також він просніжений, а кожна гілочка вона вже умонтована у цей стовбур і має таку атласну обмотку. І також цієї якраз атласної обмотки може трішки більше осипатися.